Вітаю, народе! Ви на каналі Мій Погляд, і з вами Корупт, і цього разу я хочу поговорити знову про новий ендгейм. У минулому відео я майже не сварив цей режим, і так, звісно, в мене було що сказати. Однак я вирішив саме розповідати про цей режим таким, який він є зараз, про те, що в ньому зроблено добре. Однак для того, щоб ви зрозуміли, чому саме я не казав про погане, я й вирішив зробити це відео. Що ж, вмощуйтеся зручніше і погнали, подивимося, що ж саме вони зробили погано і чому я на це не відреагував. По-перше, варто сказати, що театр Imaginarium Theater спочатку був абсолютно нецікавим режимом, там ще й було менше нагород, і загалом туди мало кому хотілося ходити, тому що, це абсолютно було нецікаво. Вони усе врахували і переробили цей режим. Зараз театр досить цікавий і, власне, він пропонує нам нові механіки, там можна щось протестувати, тобто для розробника це теж гарний режим. І плюс до всього, там додали ще й баночку, тобто щось корисне, бо до цього збирати зірки в театрі не було для чого. В цьому режимі одразу додали айтем, заради якого варто його закривати. Однак складність четвертого та п'ятого рівнів значно вища, ніж мені б хотілося. Не те, щоб для мене це було складно, але якщо дивитися на складність безодні, на складність театру, то цей режим заскладний. Я розумію, якщо оцінювати саме отримання примосів, то в цьому режимі їх отримати найпростіше порівняно з безодною та театром, тому що тут складність третього режиму – це все одно, що просто вбити боса у відкритому світі, і ще й не на дев'ятому рівні світу, а на, здається, сьомому, здається, на сьомому 90-го рівня боси, а може і навіть на шостому. Тобто складність третього рівня тут максимально низька. Починаючи з четвертого рівня, все стає значно складнішим. Однак складність тут полягає в тому, що у вас немає енергії. Це не означає, що четвертий рівень значно складніший за безодню. Насправді він простіший за безодню, тому що в безодні у вас дається 90 секунд на те, щоб вбити Ось цього боса з кількістю ХП 4,5 мільйони. У цьому режимі в цього боса 5,5 мільйонів. Однак на це вам дається 2 хвилини, а не півтори. Так, я розумію, що в безодні можна зекономити час в одній половині і використати його в іншій. В цьому випадку тоді на цього боса буде значно більше часу в безодні. Плюс в безодні є картки з бафами, а я саме кажу про боса в останній третій залі. До цього можна набрати досить багато бафів. В цьому ж режимі бафів немає взагалі. І саме через це більше хпшки, немає бафів і немає енергії. Цей режим на четвертій складності вже здається значно складнішим за безодню. Звісно, я розумію, чому для багатьох з вас це так. Тому що до цього часу вам не потрібно було паритися про відновлення. Ви навіть могли б не збирати достатню кількість відновлення для того, щоб закривати безодню, бо там є великі групи монстрів, які можуть вам допомогти відновити якісь ультімейти. Там можна пропустити якусь ротацію, це не так важливо, тому що є можливість зекономити час в іншій половині, наприклад. Тут режим максимально обмежений, і усі ваші дії мають бути майже прораховані, якщо вам не вистачає там кілька секунд для закриття якогось з босів. Однак, для того, щоб показати, що четвертий режим можна закрити, якщо у вас достатня кількість відновлення і ви все правильно робите, я вам показую на прикладі ось цього закриття. Я спеціально сходив перед тим, як записувати це відео, закрив за Йоймію, як бачите, з Юнцзинь та Шилонен, плюс тут трішки ще зрізає резисти, де допомагає з міні-тульпиками Сітлалі. Однак, як ви пам'ятаєте, в четвертому рівні міні-тульпиків можна було б вбити із допомогою, наприклад, того ж Беннета. Та і сама Йоімія може це зробити. Однак я додав собі щита, щоб мені простіше це було проходити. Як бачите, я закрив це на останніх секундах, тож це було складно. Однак це можливо. Плюс моя Йоімія не найсильніша, плюс це Йоімія, а не якийсь кращий Піро ДД. Це пачка досить звичайна. І до того ж в мене ще й тут Юнька зі зброєю на деф, а не з Фавонієм. Я спеціально поставив більш складні умови, щоб змоделювати ситуацію, якщо у вас не буде вистачати відновлення. На другому босі, як бачите, я використав просто сянку з Беннетом, Ембер для того, щоб швидше переводити боса в іншу фазу, і Бьорнінг у вигляді колеї для того, щоб швидше зрізати його у останню фазу. Майже весь damage тут спричиняла сянка. І, як бачите, я зміг закрити.
Однак скажу одразу, це закриття зайняло найбільше траїв. Я десь з 10-го, можливо, з 12-го траю це зміг закрити. Мені весь час трішки не вистачало, і поки я не скоригував ротацію, а саме в який момент давати ульту сянки, тому що мені треба було якнайефективніше її використовувати, щоб вона була майже весь стан боса третьої фази, коли він лежить на землі. Тому мені не можна було допускати моменту, що ульта сянки закінчилася, коли бос впав, і я 6-7 секунд чекаю, доки ульта просто відновиться, і я зможу її дати знову. Щодо останньої зали, то, як бачите, це Хайперблум плюс Ганька. Тут загалом може бути Ескоф'є, тут може бути Шарлота, тут може бути Різлі, тут може бути Кея загалом теж може бути. Головне, що вам треба зробити, якнайбільше відновлення на цього персонажа зібрати, дати йому фавоній, щоб одразу на початку файту ви могли дати ультимейт цього персонажа. Це неймовірно важливо. А, ще в цей слот можна поставити Лейлу, якщо вона у вас прокачана. Тому що поки діє її щит, коли ви використовуєте навички на інших персонажах, там значно пришвидшуються її додаткові атаки, і за рахунок кількості хітів це досить просто. Я вам скажу так, якби моя Нахіда була Сінуль, я б, скоріш за все, не зміг це закрити. Однак я використовував Сінцю. Якби я сюди взяв, наприклад, Єлань, то мені було б простіше. Якби я сюди взяв Фуріну, то мені було б простіше. Якби я сюди взяв, не знаю, навіть Тігнарі, мені було б простіше. Я хотів саме використати Хайперблум в цьому випадку. І найскладнішим моментом було те, що на початку мені довелося стріляти зарядженими пострілами Ганьки, тому що в боса одразу дуже багато статусу, і сама ульта Ганьки досить довго знімала його до того, щоб його резисти впали. Саме тому мені довелося трішки постріляти за неї у перше зняття цього щита. Далі все було досить просто. Однак, як бачите, таймер в мене не найкращий. Я думаю, що він такий, тому що я це зробив буквально з першого траю, і якщо б зробив стільки ж траїв, скільки от на Лава Драконі, то, можливо, тут був би кращий таймер. Це я зробив для того, щоб показати, що четверта складність, вона доступна для великої низки команд, і можна взяти багато кого, і вони зможуть це закрити. Так, в першу половину найкраще підійде, звісно, Піро ДД або ж той же Хайперблум, це першу частину досить просто закриє. Друга частина – це просто сянка, власне, і якийсь Піро ДД. Якби в мене замість Ембер тут був би якийсь Піро ДД, наприклад, Арлекіно, Мавуйка, та та ж Йоймія, Клі. Мені б значно простіше було це закрити, тому що в мене з'явився б додатковий damage. Замість Колеї загалом сюди можна взяти анемо персонажа, і це б збільшило damage цієї команди в період, коли бос лежить. Однак, звісно, якщо ви в цей слот візьмете Емілі або Кініча, то це закриття стане одразу дуже простим. Щодо останньої зали, то я б не радив використовувати таку команду для цього боса, тому що це справді складно було. Тому, на мою думку, краще просто взяти багато кріо-персонажів, та ж Ганька в мене б, якщо була зібрана як ДД, тому що тут вона саппорт, вона просто соло, скоріш за все, змогла б вбити цього боса. Під бафом Шарлотти, зверху я б додав, наприклад, ще Розарію і закрив би це все Моною. Така команда цілком могла б вбити цього боса. Так, це було б непросто, однак я впевнений, що це можливо і без Скірк, і без Ескоф'є, і без Фуріни. Щодо п'ятої складності, то тут не все так просто. Що ж, я пробував, як бачите, закривати Мелтганькою разом з Емілі, і якщо б я сюди взяв Нахіду, скоріш за все, я б зміг це закрити. Однак це все одно було б складно, тому що я досить погано граю на ганці. Звісно, я бачив закриття з майже четвірками. Для цього використовується в цій половині, здається, Хайперблум з Шарлоттою або Діоною. Тут використовується Оверлод з Беннетом Сянкою, Шеврез та Фішель, здається. А тут використовується Скірк разом з Сінцю, Розарією та Шарлотою. Ось, тому тут Діона, тут Діона, а тут Шарлота. От, і так, там в будь-якому випадку має використовуватися Скірк, тому що в цього боса аж надто багато хпшки, і якщо взяти чотирьохзіркових персонажів, закрити це кимось іншим, аніж Скірк, то ця команда ніколи не закриє цього боса. Це просто неможливо чисто математично. Тому, на мою думку, п'ята складність, вона зависока, і їм треба було зробити її простішою. Бо обмеженість того, кого ви взагалі сюди можете взяти, вона неймовірна і набагато сильніша, ніж в Безодні, і набагато сильніша навіть, ніж в театрі. Так, це може здаватися дивно, однак у театрі багато кого можна взяти на цих босів. Різні комбінації, вони всі працюватимуть. Однак тут обмеженість того, ким взагалі ви можете це закрити, вона нереальна і, на мою думку, вона не виправдана, тому що цей контент не має бути прив'язаним до конкретних персонажів, якими ви це будете закривати. Звісно, я не кажу про те, що хтось там здатний закрити з неймовірними артефактами. Так, Є такі. Однак я про цю групу одного, хоча який один, 0,1% людей, я про них взагалі не кажу. Вони байдуже на них, тому що ця група людей, вона грає в абсолютно інший Genshin, ніж решта 99,9%. Тому, на мою думку, цей контент заскладний. Добре, я все кажу про те, що цей контент складний, однак що ж взагалі можна було б тут очікувати? Як саме можна було б його змінити? Що ж, давайте подумаємо про кожного конкретного боса. Щодо четвертої складності, то там механіки такі, як в безодні, і їм просто треба було зробити меншу кількість хпшки. Наприклад, так само, як у безодні, тобто, щоб у цього боса було не 5,5 мільйонів хп, а 4,5 мільйонів. Це було б значно раціональніше. Щодо тульпи, те саме, просто трішки тоншим його зробити. Щодо лава дракона, те саме, трішки тоншим його зробити. Таким чином, четверта складність була б прирівнена до складності безодні, і все було б чудово. Щодо п'ятої складності, то, на мою думку, кількість ХП в цьому режимі адекватна. Однак треба було додати більше механік, які допомагають закривати цей контент. Таких, наприклад, як у Лава Дракона, вони тут є. Коли ми збиваємо йому цей стан, він переходить з одного в інший, він отримує певну кількість шкоди. От таку штуку треба було зробити для кожного з режимів. Для тульпи можна було б додати, коли ми вбиваємо цих міні-тульпиків, і тульпа отримує трішки шкоди. Нехай це не буде багато, однак хоча б трішки це було б вже значно простіше закрити цього боса. Щодо третього боса, то можна було б зробити, щоб він втрачав трішки хпшки, коли ми заповнюємо бар вперше, наприклад. Зараз там дається багато енергії, це приємно, однак якщо в цей момент ми ще й трішки продамажуватимемо боса, це буде значно простіше для закриття. І це вже спростило б цього боса для більшості персонажів і не обмежувало б його використанням скірк. І, власне, на мою думку, ця складність стала б багатократно простішою для більшості гравців. Тому я думаю, що треба просто додавати механіки, які допомагатимуть при їх виконанні проходити цей контент. Щодо Dire складності, найскладнішого режиму, на мою думку, він неймовірно обмежений демеджем. І я не вважаю, що кількість механік, які вони туди додали, вони виправдані. Цей контент не має бути доступний абсолютно усім. Однак він має бути доступний значно більшій кількості команд.
Я не бачив, щоб закривали тульпу кимось, окрім Мавуйки, навіть з кількома сузір'ями. Я не бачив, щоб закривали останнього боса кимось, крім Скірк. Щодо лава дракона, то його закривали або Кінічем, або Оверлодом з Варесою або Клоріндою, або Муалані. Це ті чотири команди, які я бачив, які здатні були закрити цього боса. Тож для нього, мабуть, максимальний вибір персонажів, хоча, якщо це взагалі можна так сказати. Як ви бачите, я зміг закрити останнього боса за 114 секунд, при тому, що моя Фуріна C2, тут вона використовує Фавоній, далі Ескоф'є використовує Небеску, Сігни в мене немає, Скірк в мене C0 R1, і Ганька тут в мене просто з Фавонієм та відновленням. Я чомусь забув, що взагалі-то можна дати їй знать, і вона бафнула ще трішки атаки, однак я вже закрив і не став перепроходити. Щодо того, що моя Фуріна C2, було б те саме, якби в мене була просто Сігна Ескоф'є, а Фуріна була б C0. Це було б абсолютно той самий таймер, я б сказав, навіть він міг бути кращим. Тому що насправді damage Фуріни в цій команді на цьому босі досить низький, і більший damage від Ескоф'є та Скірк перекрив би значно те, що Фуріна моя C2. Тому, на мою думку, саме цього боса закрити C0 персонажами найпростіше. Однак ці персонажі мають бути абсолютно конкретними. Це має бути Фуріна, це має бути Ескоф'є, це має бути Скірк, і це має бути достатній аплікатор статусу. Це може бути або Ганька, або Шенхе, або Лейла. Вона теж здатна перекрити цей слот. До того ж, вона здатна носити міліліт. Яким чином я б змінив цей контент? На мою думку, на останньому босі треба було додавати, наприклад, якийсь стовп, який можна вбивати абсолютно різними персонажами, і він би припиняв накопичення кріостатусу на босі. Таким чином, виконавши механіку, нам не треба було брати аж настільки багато кріоперсонажів і кріохітів для того, щоб тушити боса. Щодо другого боса, то, на мою думку, треба було б додати можливість подовження його стану, коли він впав на землю, внаслідок якоїсь нової доданої механіки. Тому що це вікно, воно допомагає багатьом командам спричиняти досить багато демеджу. Однак зібрати команду, яка здатна і довести до цього вікна швидко, і продамажити багато в це вікно, таку команду зібрати досить складно. Щодо тульпи, то, як я вже казав, треба було зробити, щоб при знищенні Тульпиків, сама тульпа теж отримувала трішки шкоди. Однак на шостій складності моя проблема була не тульпики і навіть не damage, а знищення цього щита. Вард, який він створює, він міцністю приблизно 1,5 лями. І при всьому, поки він під цим куполом, на ньому немає гідростатусу, тому ви не можете вейпити. І кріостатус на нього теж не можна повісити, тому мелтити ви теж не можете. І через це купол знищити стає значно складніше. 1,5 лями – це дуже багато. Мало персонажів здатні чистим демеджем спричиняти так багато за відведену кількість часу. Саме тому ваші арти мають бути неймовірно сильними, або ж ваша мавойка потребує хоча б другого сузір'я, щоб це закрити. Так, це дуже сумно, і, на мою думку, саме цей бос найбільша проблема цього режиму поки що. Однак, як саме змінити цей щит, наприклад, я не знаю. Тому що це класна механіка, можливо, треба зробити його тонкішим, можливо, треба дати можливість бити в реакцію по ньому, в цьому випадку можна буде замелтити по ньому і знищити його швидко. Однак, поки що в цьому стані цей бос, на мою думку, найскладніший. Коли і яких саме змін я чекаю від цього режиму? На мою думку, треба додавати значно більше механік для кожного боса, які зможуть розширити пул персонажів, які здатні виконувати ці механіки. Тому що обмежувати ще сильніше цими механіками до добра не доведе, тому що в цьому випадку на цей режим реально всі заб'ють. А щодо того, коли саме можна очікувати цих змін, і я вважаю, що вони обов'язково будуть, то це приблизно через 3-4 патчі. Вони зберуть якусь інформацію і перероблять цей режим. Як саме вони перероблять його, я поки що не знаю. Однак я вважаю, що якщо в цей режим перестануть просто ходити люди, вони будуть змушені щось зробити, щоб заохотити людей повернутися в цей режим, бо інакше навіщо вони його робили? У першому відео я оцінював цей режим за потенціалом, який бачу в майбутньому, тому що сам fight з босом, без енергії, з механіками – це дуже круто. Однак те, як вони реалізували це наразі, це дуже погано. Також я в цьому режимі бачу для себе потенціал тестування, тому що рано чи пізно в ньому з'явиться моб, на якому я зможу щось тестувати. Наприклад, порівняти різні команди за демеджем, тому що він, наприклад, буде взагалі без механік, а чисто його треба буде вбивати демеджем. Це буде дуже класно для контент-мейкера, як я. Однак очікувати те, що це станеться дуже швидко, Не варто, тому що все ж таки їм треба кілька патчів поспостерігати за тим, які саме люди закривають, які саме люди забили на закриття, тому що, наприклад, хтось намагався закрити в цей патч, в них щось не вийшло, і вони захочуть спробувати ще раз закрити в наступний патч. Якщо в наступному патчі в них не вийде, тоді, можливо, вони заб'ють. І маючи інформацію на третьому патчі, що, наприклад, люди ще раз спробували, однак не пішли туди, вони подумають: окей, внесемо ці зміни у четвертому патчі і подивимося, чи поверне це гравців у цей режим знову. Отака от вийшла цього разу аналітика. На цьому будемо закінчувати. Дякую вам усім за увагу та до нових зустрічей. Бувайте!